На календарі навіть не середина осені, а за вікном вже початок зими. В четвер в Івано-Франківську випав невеликий, але перший сніг. Опади спостерігалися кілька разів упродовж дня. Мешканці здивовані, таких погодних умов на початку жовтня не пам'ятають навіть старожили обласного центру.
Не пам'ятаю, я тут живу п'ятдесят років, ніколи. Я приймаю те, що дає погода, що дає Бог, що дає природа. Мусимо пристосовуватися.
Ні, не пам'ятаю, це вже давним-давно так було. Ну не радість, бо тому що так не має ще бути, ще хотілося бабиного літа, хотілося тепла ще.
Погоднім примхам в Івано-Франківську здивовані іноземні студенти.
Yes, it doesn't so cool. It's cooler than it was Yeah, that's correct.
Я живу і навчаюся тут уже три роки. Цьогорічна погода досить екстремальна і нетипова для цієї пори року.
It's extreme. It's quite cool for this time of the year. Yes, um,
Холодно.
Набагато більше снігу вже випало в гірській місцевості Прикарпаття. Там сьогодні утворився повноцінний сніговий покрив. Синоптики підтверджують, цьогорічна осінь справді холодна. Однак дані погодні умови тут не вважають аномальними. Такі ж морозні вересні були на початку сімдесятих років минулого століття. А у дві тисячі дев'ятому, згадують, жовтень теж був зі снігом. Тож наразі бабиного літа метеорологи не передбачають. Навпаки, у найближчі дні погода буде ще суворішою.
Про саме бабине літо важко зараз сказати, але за прогнозами, які в нас є на сьогоднішній день, можу повідомити, що найближчі три доби ми очікуємо навіть мороз вночі, морозяну погоду до двох градусів морозу по місту і до п'яти по області. Вдень температура повітря буде коливатися до семи тепла.
До речі, за прогнозами столичних метеорологів, цьогорічна зима буде суворою не температурою, а опадами, снігом, дощем, а також сильними вітрами.